Шестеро загиблих та тринадцятеро поранених – такий підсумок вечірнього обстрілу Краматорська, який терористи влаштували із власної важкої артилерії. Усі жертви та потерпілі – це загалом місцеві жителі. Загалом же Донеччина, стверджують спостерігачі, тепер на межі гуманітарної катастрофи. Соціальні виплати в області припинені, оскільки бойовики захопили відділення Національного банку. Але найгірше, що область тепер потерпає від браку води. Адже роботу розгромленої помпової станції каналу Сіверський Донець Донбас до цієї миті ремонтникам відновити не вдалося.
Обстріл Краматорська тривав більше години. Одразу після його початку в багатьох домівках зникло світло та відімкнувся мобільний зв'язок. Зважаючи на потужність вибухів, стріляли вочевидь з артилерії чи з гранатометів. Вибуховими хвилями повибивало шибки. У місті увімкнули сирени цивільного захисту. Загиблих шестеро, поранених тринадцятеро, вісім із них шпиталізовані і зараз їх намагаються доправити в лікарні Донецька. Тим часом терористи не полишають своїх позицій на шляхах області. З'явилися повідомлення про те, що деякі зі своїх блокпостів на магістралях бойовики мінують. Допомагають їм, кажуть у прес-центрі АТО, іноземні фахівці. А вибухові прилади можуть бути радіокерованими. У Донецьку бойовики і надалі утримують захоплену вчора будівлю обласного управління Нацбанку. За деякими даними, вони вже вивезли всю інкасаторську зброю та викрали інкасаторські автомобілі. Раніше сепаратисти заявляли, що запровадять на території так званої Донецької Народної Республіки рублеву зону та самі платитимуть пенсії та допомогу.
На данный момент в здании банка находятся представители всех управлений, которые проводят совещание с целью переподчинения банковской системы, чтобы все наши налоги, которые собирались на территории Донецкой области, уходили на благо нашего общества, вот, нашей республики.
Міський голова Донецька в успіх новоявлених банкірів не вірить.
Мы потеряли один банковский день по всей Донецкой области. Это очень серьезные вопросы. Кто-то недополучил пенсию, кто-то недополучил выплаты. Эта система должна работать как, как часы и каждый день, для того, чтобы не было никаких сбоев.
Окрім проблеми з грошима, Донецька область почала потерпати від зневоднення. Після обстрілу помпової станції каналу Сіверський Донець-Донбас регіон перейшов на резервне постачання з водосховищ. Відремонтувати обладнання головної водної артерії Донеччини вкрай складно. Там тривають бойові дії.
Были проведены переговоры с руководителями АТО, с руководителями, с руководством Д Н Р по поводу того, чтобы были прекращены боевые действия и была дана возможность начать ремонтные работы.
Запасів води для Донецька вистачить максимум на два тижні. Інші міста області її вже майже не отримують. Костянтин Павло, Світлана Фечун, Спецкор два плюс два.